Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас оглядове відео. Сьогодні я вам розкажу про свої ліхтарі. Е, ліхтарі Fenix, один як у гномів, кемпінговий, і один налобничок. Оскільки в нас дуже їб сусіди, то останні два роки я дуже плотненько їми користуюся. І на риболовлі, і на сплавах, і в походах, і вдома. Дуже часто навіть вдома. Багатенько за ці майже два роки вони зі мною пройшли, і тому давайте швиденький, цікавенький, яскравенький, гарненький огляд швиденько зроблю. Давайте почнемо з кемпінгової модельки, тому що вона прям у мене навіть сім'я їм завжди користується. Поїхали. Моделька C L тридцять R. Дуже прикольний вигляд, дуже прикольний дизайн він має. З цим ліхтарем, дивіться, у мене навіть діти ходять чистити зуби, коли немає світла, з цим ліхтарем. Рівномірно навколо себе все освітлює. З ним дуже класно обідати за столом, да? На стіл ставити, і ви бачите все, що на столі. Завдяки тому, що верх чорний, коли він стоїть на столі, не світить у очі. Це також дуже прикольно. Палатка, кемпінг, все, де можна застосувати його, якщо вам треба освітити, все навколо себе. Ось цей ліхтар дуже непогано справляється. Про режими я також далі розкажу. шістсот п'ятдесят люменів – це максимальне світло, що він, що він видає, максимальний режим. Ліхтар зроблений з пластику, але я скажу, з дуже якісного. Є тут вставки металу, ось, наприклад, оця кришка, яка закриває батареї, ну, акумулятори, вона металева. Дуже-дуже якісний. Е, кажуть, що можна його з метру е, кидати, ну, ударостійкість. Я це підтвердив. З комоду, вдома з комоду, десь комод, я не знаю, там вісімдесят-дев'яносто сантиметрів на плитку три рази точно падав, може більше, коли я не бачив, діти його постійно скидали, цілий, живий, все, все чудово, все круто. Морозостійкість, там написано в нього, якось він зроблений, що він морозостійкий, і акумулятори в нього якісні, морозостійкі. Це я підтвердив на зимовій риболовлі, я його прям поставив в палаці біля лунки, і цілу ніч я ловив не в самому яскравому режимі, просто щоб підсвічувало мені ківочки. Він всю ніч витримав і все нормально, я ж кажу, просто не в самому яскравому режимі. Дешеві китайські ліхтарі дохнуть в таких умовах просто одразу. І що ще дійсно в ньому круте, це вологостійкість I P X сім. Я прочитав, що це таке, до метру його можна прям занурювати у воду. Я не раджу це робити, але ви можете не переживати. Конкретний дощ він витримає, можна його навіть не ховати. До речі, у мене таке було, прокидаюсь, він на столі стояв, був сильний дощ, і я не переживав, він цілий, світить, все супер, все круто. Або якщо він у вас десь в багнюку впав, ви можете сміливо просто його взяти і під краном помити, вимити, нічого з ним не буде. Круті фішечки, які мені в ньому сподобались. Дивіться, в ньому стоїть три акумуляторних батареї на дві тисячі шістсот ампер годин. Це перше. Друге, його можна використовувати як пауербанк. Тобто він може зарядити вам, це дуже круто, телефон або будь-що, що у вас електронне, тобто дуже, дуже корисна функція для туризму. Кріплення під штатив. Бачите, різьба тут є. Я не знаю, навіщо це, але може хтось, хто знімає відоси, як я, колись може знадобиться на штатив, можна його прикрутити і десь поставити.
І останнє, дуже прикольна штука, це ось ця металева штучка, яку, за яку можна вішати будь-де скрізь. Дивіться, якщо у нас, у мене просто було в, на сплаві, була натягнута мотузка, і за мотузку я не міг, да, його причепити. Ця у нас скоба, дивіться, отак, оп. Бачите, їм легко можна зняти, накинути на мотузку і назад так само вставити. Тобто також дуже, дуже якісно, надійно і просто придумали, це прям супер. Коли він підзаряджається, він працює тільки в одному режимі, це сто люменів на підзарядці.
Швиденько по керуванню, тому що одна клавіша і здавалося б дуже складно. Да? Режимів багато, всього одна клавіша. Нічого складного нема. Дивіться, одне коротке натискання, він показує, наскільки заряджений ліхтар. Чотири лампочки від вісімдесяти п'яти до ста відсотків, три лампочки від шістдесяти до вісімдесяти п'яти, дві лампочки від тридцяти п'яти до шістдесяти і одна лампочка від нуля до тридцяти п'яти відсотків заряду. Все зрозуміло. Далі по режимах. Натискаємо і тримаємо секунду, він вмикається. У нього є п'ять режимів. Це перший, десять люменів, тримає триста годин. Натискаємо один раз, тепер просто один раз. Другий режим п'ятдесят люменів, сімдесят годин тримає. Натискаємо третій режим, це в нас сто люменів, тридцять вісім годин тримає. Четвертий режим це триста п'ятдесят люменів, дев'ять годин тримає. І п'ятий режим це шістсот п'ятдесят люменів, чотири з половиною години тримає. Натисли, потримали секундочку, він вимкнувся. Вмикається він, натисли, потримали секундочку, вмикається в останньому режимі, в якому ви вимикали його. І ще один цікавий режим – це блимання. Просто коли він горить, натискаємо два рази і вмикається цей режим. Все. Дуже просто, хоча й одна клавіша.
До речі, друзі, мінуси в цих ліхтарях також є. В кінці я про це скажу. Переходимо до налобного ліхтаря, це H M сімдесят R. Тут зачитаю, це інформація, яку вам потрібно знати, але я... Це суцільно-металевий налобний ліхтар, виконаний з алюмінію А шістдесят шістдесят один Т шість. Тобто ті, хто розбирається, зрозуміють, що це дуже непоганий, непогана якість алюмінію, з якого він виконаний. Вага його двісті шість грамів в зборі, вже разом з батарейкою. Ударостійкість до двох метрів, можна його на асфальт кидати, йому нічого не буде. Вологозахист I P шістдесят вісім. Це е, набагато вже крутіше, ніж у цього. Його можна на два метри під воду е, ну, занурювати, йому нічого не буде. Тобто я навіть на сплавах грався, <laughs> вночі виходив і дивився рибку прямо під водою. <laughs> По морозостійкості, як пояснює виробник, тут е, високопродуктивні компоненти і вдосконалена схемотехніка. Завдяки цьому і морозостійка батарейка. Завдяки цьому він витримує від мінус тридцяти п'яти до плюс сорока п'яти градусів. Ну, це просто, я просто стикався з дешевими китайськими ліхтарями. Вони на, навіть не на морозі, а там, коли температура в нас, да, там сім градусів, п'ять градусів тепла, Китайські ліхтарі помирають. Оці штуки дійсно, дійсно взимку працюють. Так, круті фішечки цього ліхтаря. Е, акумулятор тут п'ять тисяч ампер годин, е, зарядка схований Type-C, е, покажу ближче. Цей ліхтар, такий моноблок, він з'ємний, його можна зняти від самого ремінця і просто використовувати як просто ліхтар. І також дуже здивувала, це не перший мій крутий, ну, із топових версій ліхтарі, дуже порадував ремінець дуже гарної якості і навіть з відражаючими елементами Fenix. І також взаді ось така кліпса, до речі, дуже часто користуюсь, коли мені треба десь повісити над столом, наприклад, щоб він е, світив на нього. Ось ця кліпса дуже допомагає. Ось так вона виглядає, повісили, і тут вже його можна регулювати, щоб він світив куди нам треба. Коли він на підзарядці, він працює тільки в режимі сто п'ятдесят люменів світить.
У налобника також одна клавіша, тут більше режимів, але якщо розібратися, нічого складного нема. Як і у всіх ліхтарів Fenix, один раз натискаємо. Бачите, це заряд батарейки. Горить зелений, це в нас від вісімдесяти п'яти до ста відсотків, зелений блимає, це від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти, червоний горить, це від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків заряду, і червоний блимає, це від нуля до двадцяти п'яти відсотків заряду. Все зрозуміло. По роботі також нічого складного. Натискаємо, тримаємо секундочку, він вмикається. В цьому модулі у нас чотири режими. Це біле світло. Перший режим тридцять люменів сто годин, другий режим сто п'ятдесят люменів вісім годин, третій режим п'ятсот люменів шість годин і четвертий тисяча шістсот люменів дві години безперервної роботи. Вимикається так само, натиснули, секунда, він вимкнувся. І тепер як перейти на другий модуль. Вімкнули ліхтар, секунду потримали. Щоб перейти на другий модуль, тримаємо просто дві секунди. Загорівся. Перший режим — це в нас п'ять люменів, чотириста годин тримає червоний режим. Натискаємо. Це в нас теплий ліхтар. Якщо цей перший був це холодний, ну білий такий світ, то це теплий, класно щось, коли ти робиш поруч, там читаєш книжку, дуже класний теплий колір. Це в нас сімдесят люменів, сорок вісім годин. Наступний це в нас чотириста люменів, вісім годин. І останній режим це червоний мерехтить. п'ять люменів, вісімсот годин витримує. І так само, щоб з цього режиму перейти на цей, також натиснули, дві секунди потримали, перейшли на цей режим. дві секунди потримали, перейшли на цей режим. Все дуже просто. Вимкнути, секунду потримали, вимкнули. І також тут є режим блокировки, це натиснули і потримали п'ять секунд, здається. Він перейшов в режим блокировки. Якщо в рюкзаку десь, щоб кнопка не нажалась, він у вас не сів, то коли кнопка нажимається, просто мерехтить оця штука. Натиснули, знов таки п'ять секунд потримали, Він вийшов з режиму блокировки.
Фінальне слово і про мінуси. Пам'ятаєте, я казав, скажу за мінуси. Дивіться, коли люди дізнаються цінник цих ліхтарів, вони кажуть, ви що, ви що, ви що, ну ви що? На Аліекспресі ліхтарі коштують там від ста гривень, там, ну максимум шістсот, да, і там такі ліхтарі, там по десять ламп, як у паука очей, отак от там. Дивіться, друзі, це е, фірма, яка випускає дуже якісні ліхтарі. Е, там є дуже багато моделей для велосипедів, для підприємств, для роботи в шахтах десь загазованість. Дуже-дуже ці хлопці спеціалізуються на спеціалізованих ліхтарях. Тому якість оцих ліхтарів і технології, там, які задіяні, вони дійсно коштують цих грошей. Я не буду казати, скільки він коштує. Посилання я залишу під відео, кому цікаво, подивитись, скільки коштують ці ліхтарі. Звичайно, там є у них акції, періодично можна їх взяти дешевше. Тепер зі свого досвіду. Дивіться, я дуже багато ходив там з друзями, зі знайомими е- на риболовлі. На риболовлі, коли вже дуже холодно. І я скажу, що ось, наприклад, зимова, да, у нас була риболовля, де ми взимку на кризі ночували. У товариша ліхтар китайський. Він помер, навіть ще не стемніло. Просто ми були, були на льду і вже почало сиріти, він хотів його ввімкнути, він вже не працював. Оці штуки відпрацювали до ранку. Ці речі дорогі, да? Можна сказати, дорогі. Купують люди, які, наприклад, ходять е, в походи, ходять в якісь походи дуже складні, там, де від оцих штук, від якості оцих штук дуже багато залежить, іноді навіть життя. Тому що якщо у вас недільний, да, поход або сплав, або ви в якихось місцях, де просто вам ніхто не допоможе, і у вас оця штука підведе, то це дуже-дуже погано може скінчитися. Тому якщо вам вдома просто треба посвітити там десь кудись, коли там вимкнули світло, вімкнули, ви його знов зарядили, і не треба такі дорогі речі купляти. Але якщо ви займаєтесь якимось спортом, туризмом, походами, там, де ця штука вирішує багато чого, то ось якраз для цих моментів ось такі якісні технологічні речі і роблять. То так само і компоненти, з яких складаються ліхтарі, там в розрізі є, там просто це прям космічний корабель якийсь, а не ліхтар. Друзі, я майже два роки користуюсь і не можу нарадуватись. Користуюсь я і вся моя родина бігають по хаті <laughs> і світять. Розказую, як є. Зі мною зв'язалися Fenix майже два роки тому і сказали: Жека, давай ми тобі пришлемо гарні круті ліхтарі, ти поюзаєш і знімеш крутезне відео. Я погодився, але я завжди на такі штуки кажу, що огляд я зніму, обіцяю, але в огляді я буду казати тільки те, що вважаю за потрібним. І друге, я покористуюсь ліхтарем. Тобто, знаєте, коли хочуть щось прислати, хочуть, щоб завтра вже вийшов, вийшло відео, де ти нахвалюєш товар. Я покористувався два роки, і ось тепер я тільки виставив відео, і все, що я в ньому кажу, це правда, тому що я міг казати що завгодно, тому що у мене такі умови, вони на них погодились. Так що, друзі, у кого й був досвід користування Fenix, такими або якимось іншими, також пишіть відгуки в коментарі, щоб люди бачили, Дійсно, я розказав правду, що це прям суперові круті ліхтарі, чи ні? <laughs> Пишіть, будь ласка.
Так, те, що забув зняти на природі, у себе на штаб-квартирі зараз запишу. Ось так виглядають коробочки від цих ліхтарів. І, друзі, кому сподобався огляд, питайте ті речі, якими я користуюсь, питайте. Я, якщо вам буде цікаво, я буду з часом періодично знімати от такі оглядові просто відео. Також тему, тема ліхтарів, кому досить цікава. У мене перший мій якісний ліхтар – це Armytek Wizard. Також дуже популярний ліхтар, багато людей його люблять. І з новенького якісного це ось такий ліхтар Olight. Тут рознесений, тут у нас акумулятор знаходиться ззаду, лампочки спереду. Це новий, ну, новий мій ліхтар, дуже з ним ще не користувався, також в майбутньому покористуюсь, всі мінуси, плюси побачу. Також можу зняти огляд одразу в порівнянні ось ці два ліхтарі, кому цікаво, кажіть. Все, друзі, Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Підписуйтесь, ставте лайки. До наступного цікавого відео. Давайте!